Усім привіт! Сьогодні для вас я зробив топ три фентезі серіала. Беремо щось смачненьке і погнали! Жоден топ фентезі серіалів не може обійтися без саги про відьмака Геральта. Так, колоритний мутант, що вбиває нечисть за карбовану монету, мандрує континентом на коні на ім'я Плотва. Його життєві шляхи тісно перетинаються з двома жіночими персонажами – Єніфер, ученицею відьми, і Цирі, спадкоємицею королівства. Цікаво, що для серіалу лінгвіст Пітерсон спеціально створив штучну мову, схожу на слов'янську, якою записано хор для двох композицій. Спитаєте, чи є сенс дивитись цей серіал? Однозначно є. А далі в нас по списку серіал «Венздей». Після того, як п'ятнадцятирічна Венздей Адамс запустила зграйку піраній у басейн з кривдниками її молодшого брата Пагслі, дівчину виганяють зі школи. Батьки Гомес і Мортіша вирішують відправити норовливу дочку в Академію Невермор. Там навчаються так звані ізгої, тобто вампіри, перевертні, сирени та інші представники надприродного контингенту. Спочатку маленька бунтарка намагатиметься втекти з цього неприємного місця, але жорстокі вбивства в сусідньому лісі змусять її розгорнути розслідування. Крім того, юна героїня зустрінеться з темною загадкою її власної сім'ї, яка вростає корінням у події тридцятидвохрічної давнини, що сталися саме в Неверморі. Тепер на Венздей чекатимуть жахливі таємниці та кровожерливі монстри, але найстрашніше, з чим їй доведеться зіткнутися, це дорослішання. А далі в нас серіал «Дім дракона». Серіал «Дім дракона» заснований на книзі Джорджа Мартіна «Полум'я і кров», перший том якої опублікували в дві тисячі вісімнадцятому році. Це історія про валірійський дім Таргарієнів, що правив Вестеросом за двісті років до початку сюжету «Гри престолів». Порівняно з оригінальним серіалом, перше джерело Дому дракона відносно невелике, тож автори з одного боку скуті часовими рамками, з другого мають більше місця для творчості та розвитку історії. Дуже цікавий серіал, точно треба дивитись. Ну а на цьому наш невеликий топ фентезі серіалів підійшов до кінця. Ставимо лайки, вподобайки, залишаємо коментарі. Я дуже вдячний за будь-яку вашу активність, бо це допомагає мені продвигати канал. До нових зустрічей і усім мирного неба!